Сам був лікар. Це був лікар кров.
Ага, який це стадіон, можете сказати?
Це стадіон.
Куди ви заведені? В яку частину тіла?
Два справи номери. 43 і 91, здається, школа.
Я
І кепці. Тобто обличчя було.
Це ваша дружина.
У вівторок, фактично, з ЗІКу я давав інтерв'ю стосовно приватизації, брудної схеми приватизації за адресою приміщень за адресою Шевська 1. Там був знятий невеликий епізод, в якому я озвучив вартість, яка була вже затверджена за цей об'єкт. Наскільки я підозрюю, там відбувається шахрайська схема з метою значного заниження вартості цього об'єкта.
Ну, на даний час дійсно можу підтвердити, що такий факт був. Зараз проводиться розслідування, відповідно, більше інформації буде завтра.
В умовах операційної виконана первинна хірургічна санація рани, під час якої проникання в плевральну порожнину, черевну порожнину або порожнину серця не виявлено. На зараз стан пацієнта середньої важкості.